Жонглювання вогнем під різноманітну музику подарували ужгородцям цьогорічні березневі коти. Фестиваль відзначився і нотою патріотизму. Запальний в прямому сенсі виступ присвятили єдності України.
Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім.
Особливо зворушливо звучало «Все буде добре». Учасники палаючого танцю взялись за руки і довели, що Україна таки єдина.
Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре.
Зобразили під час виступу і боротьбу на Майдані, на сцені коктейлі Молотова, металеві бочки та справжня боротьба. Площа театральна палала під музику і танці. Наприкінці шоу ужгородці побачили гімн та український герб. Так Ужгород показав у вогні свій патріотизм.